Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі про в'язання. І не тільки про в'язання. А знову в мене вийшов такий довгий період між відео, але так сталося. Так, ну що ж, я буду вам по порядку показувати, розказувати і показувати, що я знімала протягом цих двох тижнів. І почати я б хотіла з красивих кадрів світанку. А два тижні назад, коли була така хмарна погода, ми поїхали у верхню частину міста і а, зустрічали там світанок. Світанок, який був понад хмарами. Я часто з свого балкону бачу, як інші будинки затягнуті хмарами або ми в хмарах, але ніколи я не була зверху. І це просто неймовірна краса. Коли ти стоїш зверху, знизу просто все покрито хмарами, і ти просто бачиш цей світанок, який, не знаю, понад хмарами. Це, звичайно, це не передати ніяким відео і фото, але я вам все рівно їх показую. Так, а ще що хотіла сказати, не в тему в'язання, те, що наше місто, воно розташоване на горах, і в нас є ліфти, з якими можна приїхати з нижніх вулиць на верхні. Це дуже зручно, тому що наверх ходити дуже важко, тут великі підйоми. І, але довгий час ліфти були закриті, їх закрили ще під час пандемії, і зараз нарешті їх відкрили. І я, в принципі, більше ніде такого не зустрічала. Як для мене це незвично і цікаво, і тому я вам це також показую далі.
Ну що ж, а тепер давайте ми перейдемо до в'язання, до в'язальних моїх а, справ. Так, а, в минулих відео я показувала вам, що в'язала чоловічі шапки. А, казала, що сфотографую і покажу вам в наступному влозі, і я цього не зробила. Якось сталося так, що зовсім не виявилось часу, і мій чоловік забрав ці шапки і поїхав. І тому в мене немає а, ні фото, ні відео, і я не можу вам їх показати. Хоча, в принципі, ну, це звичайні шапки. І я буду в'язати нові, е, схожі, але це вже пізніше розкажу. Так, а зараз е, розкажу вам про е, лопапейсу. Дитячу лопапейсу, яку я починала в'язати. Це лопапейса по опису е, Даші Некрасовас, Forest Sweater. Ось так вона виглядає в готовому вигляді. Я вам далі, звичайно, ставлю фотографії. А, ну, що я можу сказати? Я не задоволена, звичайно, пряжею. Напевно, це найбільший мінус. Я в'язала, нагадаю, з Gazzal Baby Wool. А вона в мене вже стояла дуже давно, і я в'язала її в дві нитки. А, взагалі скажу так, поєднання кольорів мені подобається, хоча я не люблю настільки яскраві кольори, але взагалі мені подобається це поєднання з чорним і подобається мені ця лопапейса рівно до того моменту, де закінчується жакард. Тому що далі в мене от появились такі мінуси. Перше, це ось це під руками. Не знаю, чи це я недобре натягнула нитку. Я вже підбирала там купу якихось, не знаю, додаткові петлі, щоб потім обавляти, але в мене все рівно тут такі витягнуті якісь петлі, такі як дирочка. Це не видно при носінні, тому що воно під рукою. Але мені це зовсім не подобається. Звичайно, розпускати все я не хотіла, щоб перев'язувати. Це, знаєте, скоріше це в'язала, це светр так, щоб все-таки вив'язати цю нитку, і тому що я ще навіть більше не знала, що з нею зв'язати. І так, я думаю, ще до кінця цієї зими, так як зима цього року у нас холодна, то моя дитина її поносить в школу. І е, так, і ще, що мені не подобається, це те, що ось цей момент на рукавчиках. Тобто, коли закінчується оця кругла кокетка, тут ряди є з здвоєними петлями, і потім, коли, не знаю, їх пров'язуєш, воно дуже замітно. Не знаю, від чого це залежить. Напевно, що ще від пряжі. А якби це була пряжа, наприклад, Drops Air, то я думаю, так би воно не було замітно, тому що цей пушок і ця шнуркова пряжа, вона це все скриває. А тут все дуже сильно видно.
І ось так. Тому воно мені не дуже подобається. В принципі, здалека <laughs> воно виглядає гарно, нормально. Я думаю, походити в школу буде нормально. І так, тим більше, я, е, попрати можна це в машинці. Я прала, до речі, в машинці на делікатному пранні, а потім кинула на віджим. Нічого абсолютно з нею не сталося. Тому це буде такий, знаєте, зручний а, светр для школи. Тому що якби я, знову ж таки, зв'язала його з Drops Air, наприклад, то мені прийшлося прати руками. Отак. Ну, в принципі, ось це такий у мене результат. Далі я вам показую фотографії. І кажу, не, не задоволена я ним, навіть не знаю, навіть на п'ятдесят відсотків не задоволена, тому що, знаєте, кокетка на п'ятдесят відсотків. Ось так. Так що, все, що вийшло. Ну що ж, у мене сьогодні понеділок, в п'ятницю ввечері я замовила собі пряжу на светр, Dartmoor sweater по опису Кайдрі, якщо я правильно читаю назву її профілю. І пряжу я замовляла в іспанському магазині, це пряжа Drops. І, до речі, дуже-дуже швидко, як на мене, вона прийшла, всього два дні, тим більше, що це було вихідні. Давайте розпакуємо. Так, це назва магазину. Ось так запакована. Ось так вона запакована. Ой, телефон трясеться. Такі пакети. Так, і ось так. І давайте будемо розкривати. Ось і пряжа це Drops Alaska. А ось такого світло-голубого кольору, такого трошки меланжевого. У мене тут є, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять моточків. Ось тут і ось тут, звичайно, в цих двох пакетах. Я ніколи, до речі, з нею ще не в'язала. Я думала замовити е, Карізма або, або Непал, здається, але я дивилася трошки, яка в них, в принципі, плотність, коли в'яжеш, і я тоді не попадаю. Я тоді замовила ось цю, вона товстіша, і, в принципі, я мала би попасти в плотність на цей светр. Так що так, мені не терпиться його почати в'язати. Подивимося, як ця пряжа буде себе вести.
а, у в'язці і взагалі, як буде виглядати весь цей мій светр. Я, до речі, його дуже вже давно хотіла, я вам зараз ставлю фотографії, як він виглядає, ну, в принципі, як він має виглядати по цьому опису. Він дуже простий і дуже мені подобається. І е, взагалі купляю, взагалі можна і зв'язати щось приблизно самому, але мені подобається там спинка, і мені дуже подобається, як майстри, які а, не наші, та, вони в'яжуть а, трошки іншим способом, не так, ну, якось не по таких стандартах, як в'яжемо ми. І тому там також цікаво, мені здається, буде попробувати. І так що так, буду я скоро в'язати. Ось така обкладинка з таким светриком. Я думаю, що він, напевно, зв'язаний з Drops Air. Так, ось така модель. Інтересно, чи тут також є описи, чи, чи тут просто, просто якісь фото, можливо, просто фотографії, да, по яких можна купляти описи, я так думаю. Ми зараз будемо бачити. Ось, і, ага, отут от, е, написано, з чого вони зв'язані. Перше, це ось це, напевно, це є Drops Puna плюс Drops Kid Silk. Друге, це є Drops Kid Silk в п'ять раз ниточка. Ось ці два светрики, кардиган і светрик, це Drops Sky і Drops Flora. Я, до речі, ніколи не зв'язала, не в'язала ні з одної з цих пряж. Далі ось такий светр, до речі, цей такий непоганий, як на мене. Цей також, але щось воно мені тут занадто якось тонко, чи що, хочеться чогось більшого об'єму, напевно. Так, ідемо далі. Угу. Мітенки, рукавички такі, жакардовий светрик, і він зв'язаний з чого? З Drops Melody. М, класні ці авоськи, мені подобаються. Зв'язані вони з Drops Saffron. А, шапочки, шапочки з Drops Lima, і оця панамка така з Drops Snow. Така досить оригінальна, класна, мені подобається. Далі. Такий простий класний джемпер. Дуже гарний. І шапка, звичайно, така теж класна. І шапка зв'язана з Drops Air. А цей капор з Drops Alpaca і Drops Brush Alpaca Silk.
О, така красива лопапейса, дуже мені подобається. Зв'язана вона з Drops Air. Взагалі, напевно, та, я так <laughs> вже дивлюсь по тому невеликому досвіду своїх лопапейс, аж дві. Але мені здається, напевно, і в'язала я колись з Drops Air, і якраз, напевно, всі ці убавки такі, оцей перехід кольорів, напевно, напевно, найкраще було з цієї пряжі. Вона так е, ховає ці всі такі нерівності. Дуже гарно. А це мені дуже подобається. І це в нас зв'язаний з Drops Soft Tweed і Drops Kid Silk. Я це озвучую, можливо, хтось захоче зв'язати якусь подібну модель і, в принципі, буде знати, з якої пряжі. І це теж такий класний. Такий джемпер і майже закінчення. <clears throat> Так, ще тут. О, цей оверсайз. Мені подобається. Зв'язаний він з Drops Soft Tweed і Drops Kid Silk. Класно. Люблю, до речі, всякі журнали такі переглядати, дивитись з будь-чим, тільки, знаєте, не з продуктів Lidl. <laughs> Мені подобається. Я ще в дитинстві любила переглядати завжди журнали, мені так подобалось, коли їх багато, знаєте. І в мене, напевно, дотепер це залишилось, і я обов'язково собі його залишу, знаєте, для якогось, напевно, натхнення чи ще щось. Ну і тут Drops да, по групах, по товщині пряжі. Мені, ну, класно, цікаво подивитися. Гарно, що ще щось ставлять. І я думаю, я рада, до речі, що знайшла цей магазин, і я думаю, що я буду ще в ньому щось замовляти.
Ну що ж, я вже почала в'язати цей светр з Drops пряжі. Ось на якому я зараз в моменті знаходжуся. Було в мене більше зв'язано, але я так подивилася, що пройма мені виходить занадто велика. Я взагалі попала в плотність по петлях і не попала по рядах. І, але якось я так в'язала, в'язала і навіть не звертала, не звернула якось на це увагу, але потім, коли я вже е, з'єднала ось тут і перед, і, і зад, вже трохи пров'язала, і я зрозуміла, тут спущений рукав, що пройма мені буде занадто велика, і тому я це все розпустила і е, укоротила ніби трошки перед, спинку, і почала, знову з'єднала і почала в'язати по кругу. Ну, в принципі, на такому етапі зараз мій цей светр. Мені подобається, що він йде швидко, тому що пряжа товстенька, я в'яжу на шестірках, і найбільше, що мені тут подобається, це спинка. Ось оці моменти по спинці.
Це будуть не як шви, знаєте, тут на плечах, а так по спиці воно буде виглядати, і мені дуже воно подобається. Я, в принципі, догадувалася, як це в'язати, але, але все-таки я купила цей опис і не пожаліла. До речі, мені дуже подобається, і воно класно виглядає і з внутрішньої сторони, і з зовнішньої. І, як я вже казала, мені подобається описи купляти в іноземних майстрів, тому що вони в'яжуть незвичним способом для нас. Вони якось це поєднують трошки по-іншому. І це також цікаво визнавати щось нове. І взагалі так, я вже дуже давно дивилася на цей светр, він мені дуже подобався. І нарешті я собі його зв'яжу. І е, погода в нас дуже холодна, я вже казала, і це мені дозволяє носити такі теплі светри цієї зими. Так, наступна моя готова робота – це ось такі шкарпеточки. В'язала я їх із пряжі Новіта, якось так вона, здається, називається. Не знаю, кому мені ця пряжа не подобається, це стандартна, стандартного метражу шкарпеткова пряжа. Але мені не подобається сама нитка, вона чомусь роздвоюється, знаєте, не в захваті від неї. Але вона в мене була, я зв'язала з неї. Так, це я в'язала не по якомусь опису, розраховувала сама, думала, як в'язати також сама, і тому хочу написати опис на ці шкарпеточки. І якщо є хтось, хто в'яже і хоче протестувати цей опис, то напишіть мені, будь ласка, в Instagram, я буду дуже рада. Далі показую фотографії, як виглядають ці шкарпеточки на ногах.
Ну що ж, в мене ще одна розпаковка. Це знову пряжа, яка мені приїхала, тому давайте відкриємо разом. Я замовляла її, звичайно, по фото вже на сайті, тому подивимося, які зараз <clears throat> кольори ці наявності. Так, ось так запаковано. <clears throat> Так називається цей магазин Ovelha Negra. А, <laughs> гречно написано Muito obrigada, тобто дуже дякую. Так. І дивимося, що в нас тут є. Так. Це, напевно, ось так ще обріжу тут.
Ну, вона, а, вона не хоче, воно склеєно. Окей. Так, значить, <clears throat> чек. А перше, це в мене пряжа ось така. Це пряжа від Rowan Felted Tweed. п'ятдесят грам тут. А, скільки метрів? Я не бачу. Тут, здається, не написано, я не можу знайти. Тут, здається, якось сто сімдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. А от так, сто сімдесят п'ять метрів. <clears throat> Тут в складі у нас іде п'ятдесят відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків альпаки і двадцять п'ять відсотків віскози. А, зразу кажу, що пряжу я обирала таку, що можна було брати в машинці, а, тому що всі, вся ця пряжа, яка в мене зараз тут буде, це пряжа на чоловічі шапки. І ось такий колір, не знаю, мені здається, він занадто яскраво передається на камері. Ну, він такий приглушений, трохи червоний, з такими якимись різними вкрапленнями. За два моточки, думаю, мені має вистачити. Це пряжа для, на шапку для мого чоловіка. Взагалі ці шапки будуть для мого чоловіка і для його друга, і всі вони мають бути такі відносно яскраві. Це зовсім не бюджетна пряжа. Я кажу, прив'язувалась до того, щоб шапку можна було брати в машинці, тому що, ну, хто з чоловіків буде заморачуватись тим, щоб брати шапки вручну і, <laughs> і викладати гарно і це, і сушити. Ні. І а, взагалі вона не бюджетна, та коштує один моточок, здається, що вісім з чимось євро. Так, вісім євро. Тому два моточки шістнадцять євро, це відносно досить дорого. Так, ось така. І далі дивимося. Наступна. Наступна це ось така оранжева. <clears throat> Далі в мене все буде пряжа йти від цієї марки. Це є е, мериносова шерсть Superwash, е, пряжа Rosarius, Merino Forest. Це є пряжа п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів, сто відсотків е, мериносова шерсть Superwash. Так, і це та сама шер-, та сама пряжа, з якої я в'язала таку чоловічу світлу, якусь таку голубу шапку. Ось такий колір. І так, вона відносно дешевша, ніж та, і коштує вона по чотири сімдесят. Ось так. А ні, оця вісім п'ятдесят, та чотири сімдесят. Отак. На, наступний колір це ось такий. Ось такий синьо-голубий. Не знаю, я його просто взяла, не знаю, мені здається, він прикольний такий. І ще, що в мене тут ще два кольори.
Ось така голубенька, до речі, дуже світла. Я думала, що вона буде темніша. А мені потрібно темніший колір. Хм. Ну, такий, знаєте, більш яскравий. А такого немає. Не знаю, може піду якось в місцевий магазин, подивлюся. І, не знаю, ну і ще одна. Це ось така. І теж вона, звичайно, була якась більш яскравіша на, на сайті. Але, в принципі, що є, то є. Буде ось така шапочка. А оцю мені дійсно треба такий більш насичений голубий колір, тому, можливо, я, у нас, до речі, в місцевому магазині є ця марка, є оця сама пряжа, і я подивлюсь, можливо, там є якийсь такий більш насичений голубий колір. Якщо ні, то я ще пошукаю на сайті. Так що так, будуть ці чоловічі шапки, я надіюсь, їх зв'яжу скоро, і бо мені їх треба швидко відправити.
Ну що ж, а, так, на розпаковці я казала, що пряжа мені ось ця занадто світла для шапки, вона дуже світленька насправді. А, я думала, що вона якась темніша буде на сайті, вона виглядала така більш яскравіша. І тому, як то кажуть, не відходячи від каси, я пішла в наш місцевий магазин і купила пряжу голубу, але ось такого кольору. Він такий більш насичений і м, більш такий яскравий чи що. Це пряжа від Валерія Ді Рома, сто грам. Я забрала останній моточок і дуже надіюсь на те, що мені його повністю вистачить <laughs> на шапку. Тут двісті сорок метрів в ста грамах і п'ятдесят п'ять відсотків шерсті, сорок п'ять відсотків акрилу. Це також супервош, і її також можна прати в машинці. А, так, і в принципі, ось, ось так порівняти, ось так вони виглядають. Думаю, різниця очевидна. А, а цю ж пряжу я, напевно, залишу собі, два моточки в мене є, не знаю, щось зв'яжу. А, можливо, якусь шапку для себе або для Каті. Ну, я над цим ще подумаю. Так що так, буду приступати я до в'язання шапок. Їх мені треба зв'язати чотири, п'ять, п'ять штучок. Так, і е, хочу дов'язати свій светр. І та, звичайно, всі ці плани в мене на один єдиний тиждень на цей, але я не знаю, наскільки я це все встигну зробити. І далі буду потрохи вам знімати влог і показувати всі свої просування в своїх в'язальних процесах. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Па-па!